Після розтину з ознаками катувань та без частини внутрішніх органів тіло української журналістки Вікторії Рощиної повернули до України. Що сталося з медійницею, як вона опинилася в окупації і чому не потрапила на обмін, хоча була в списках? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Вікторія Рощина зникла безвісти третього серпня дві тисячі двадцять третього року на окупованій території України. І от нині, через майже два роки, понівечене тіло журналістки повернули додому. Через стан тіла і його муміфікацію за результатами судово-медичної експертизи встановити причини смерті не вдалося. Про таке повідомив начальник департаменту війни Офісу генпрокурора Юрій Білоусов. Батьки журналістки звернулися з проханням провести додаткову експертизу. За словами Білоусова, на тілі жертви ознаки катування, садна, крововиливи, зламане ребро. А ще експерти побачили ознаки застосування електроструму. Також відомо, що деякі внутрішні органи в тілі відсутні. Це головний мозок, очні яблука, а також частина трахеї. Патологоанатоми припускають, що їх могли видалити, щоб приховати, що реальна причина смерті – удушення. Офіційне розслідування триває. Як Вікторія опинилася в окупації? За час повномасштабного вторгнення журналістка їздила на окуповані території щонайменше чотири рази. Ба більше, вона продовжила виїздити на непідконтрольні українській владі території навіть після першого полону, куди потрапила ще в березні дві тисячі двадцять другого року, поблизу Бердянська. Тоді російські ФСБшники утримували журналістку одинадцять днів, після чого примусили записати відео, у якому вона запевняє, що немає претензій до росіян. Вже після звільнення Вікторія продовжила роботу в окупації. Вона розповідала про те, як проходили так звані референдуми в Мелітополі та Маріуполі. Батько вмовляв Вікторію не ризикувати і не їздити в окупацію, та вона його не слухала. В останнє відрядження Рощина вирушила двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять третього. Вона поїхала до Мелітополя. Там хотіла збирати матеріал про українців, які опинилися в тюрмах внаслідок російської окупації, але сама стала бранкою. У Мелітополі Вікторія Рощина пробула до кінця дві тисячі двадцять третього, а на початку дві тисячі двадцять четвертого разом із кількома іншими полоненими її відправили в слідчий ізолятор номер два російського міста Таганрог. Батько Рощиної звертався до Міжнародного комітету Червоного Хреста, де підтвердили факт полону, однак заявили, що не мали доступу до жінки. У травні одна із звільнених українських полонених повідомила, що бачила Вікторію в тому СІЗО. За її словами, їх годували гнилою картоплею. Через недоїдання Вікторія почала стрімко худнути. Жінка розповіла, що згодом охоронці змушували Вікторію їсти силоміць.
Перед смертю журналістка важила близько тридцяти кілограмів. За інформацією Головного управління розвідки, Вікторію планували обміняти у вересні двадцять четвертого року. восьмого вересня її вивели з камери для підготовки до повернення в Україну. Проте обмін так і не відбувся з незрозумілих причин. Одне з припущень – через критичний стан здоров'я внаслідок голодування та катувань Вікторія могла померти під час етапування. Але тоді незрозуміло, навіщо видаляти органи з тіла. Через місяць після того, як обмін не відбувся, Міноборони Ерефії надіслало батьку журналістки Володимиру Рощину листа про те, що його донька померла в полоні. Чим займалася Рощина до повномасштабного російського вторгнення? Вікторія народилась шостого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Запоріжжі. До свого двадцятивосьмиліття не дожила кілька тижнів. Була журналісткою громадського та позаштатною авторкою видання «Українська правда». Співпрацювала як фрілансер з Радіо Свобода. За словами колег, вона була з тих журналістів, які не чекають на редакційне завдання, а відразу вирушають на місце події. Вікторія спеціалізувалася на темах криміналу та судових процесів. З дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, працюючи на громадському, Рощина провела десятки стрімів з-під урядових будівель і залів суду. В прямому ефірі зустрічала з полону нацгвардійця Віталія Марківа, політв'язнів Олега Сенцова та Олександра Кольченка. У двадцять другому році вона отримала нагороду Міжнародного жіночого медійного фонду за мужність у журналістиці. Наша редакція висловлює щирі співчуття родині загиблої Вікторії Рощиної та сподівання, що винні у її смерті понесуть покарання.
Сьогодні розбираємо новий напад абсурду та відчаю у прямому етері на прикладі Дмитрія Медведєва. Він заявив, що Росія проведе справжню денацифікацію Європи, і рівно через вісім хвилин заявив, що будь-які слова про напад Росії на Європу – це маячня. Мене звати Микита Гаврилюк, і я знайшов справжні перли. А за таке варто поставити лайк та підписатися. Кремлівський алкоголік Медведєв видав чергову порцію бреда. І це на тлі заяв Кремля про те, що нібито вони миротворці і готові до переговорів. Колишній президент Росії, а нині рупор найбільш жорстоких та мерзотних тез Кремля Дмитрій Медведєв знову явив себе світу. Виступ відбувався на форумі юноармійців у Москві, офіційному заході під патронатом влади, де зал був заповнений дітьми. По суті, російським гітлер-югентам. І саме перед ними звучали ті самі промови про денацифікацію всієї Європи. Але там були не тільки вони. Медведєв, як завжди, стверджував, що конфлікт, ну як вони це все називають, спровокували Сполучені Штати, Європа та Україна.
Посилаючись буцімто на Дональда Трампа, він укотре намагається видати бажане за дійсність. Очевидно, що факти там уже давно не в моді. Далі Медведєв запропонував нову концепцію – мир через страх. За його словами, страх поки що працює, тому Росія повинна саме так будувати свою зовнішню політику. Але росіяни при цьому, а вже ж, не є загрозою, не переплутайте. Тож так, Медведєв знову натякнув на можливість застосування ядерної зброї. Погрози, що перетворилися на його єдиний засіб самоствердження у світовій політиці. Окрему увагу привернули взаємовиключні тези. Спочатку Медведєв урочисто оголошує про е, потребу справжньої денацифікації всієї Європи, а рівно за вісім хвилин сам же називає маячнею припущення, що Росія може напасти на країни Є С. Як гадаєте, це пов'язано з його запойним алкоголізмом чи є якась інша причина? Напишіть у коментарях. Виглядав, до речі, Медведєв жахливо. Я ж не просто так говорю про алкоголізм, бо це видно. Зараз ви самі у цьому переконайтесь. Я вас лише попереджу, що те, що ви зараз побачите, це відверта пропаганда. Ну і ще нагадую, що він все це каже дітям. На цьому фоні особливо яскраво виглядала його пряма цитата.
И сегодня, как известно, в Берлин пригласили для участия в торжествах расплодившихся как тифозные гниды бандера-нацистов, а не представителей России. Это, конечно, абсолютный такой запредельный цинизм.
Ще раз, все це перед повним залом дітей, які після таких слів слухняно аплодували. Промивка мізків нового покоління йде повним ходом. Також Медведєв закликав завершити спецоперацію перемогою і поскаржився на те, що відносини Росії з Європою пройшли точку неповернення. У його уявленні у старому світі розмовляти нема з ким, там суцільні технічні фігури русофобської направленості, як він це все називає. Невже і в цьому знову винен хтось інший, а не вони самі? Наостанок Медведєв знову мріяв про нове свято – перемоги у спецоперації. Традиція святкувати вигадані перемоги – це взагалі один із найстабільніших елементів російської політичної культури останніх років. Таким чином, перед нами черговий зразок альтернативної реальності, де логіка, здоровий глузд і гідність давно втратили свою цінність. Світ іде своїм шляхом, шляхом свободи і підтримки України. А Медведєв і йому подібні все глибше занурюються у власний світ ілюзій. Тож тримаємось свого шляху і не дозволяємо абсурду збити нас з курсу. Якщо маєте думку щодо побаченого, обов'язково пишіть у коментарях і підписуйтесь на наш канал, щоби не пропустити інших новин.
На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.